Привіт! Я Анна і я вітаю вас на каналі Ezidri Master. Зараз у нас з вами в саду сезон різноманітної ягоди, такої як смородина, порічка, малина та іншої. Тому я підготувала для вас рецепт смачної та, як завжди, корисної вітамінної пастили. Ця пастила буде чудовим продуктом в осінньо-зимовий період зі збереженням всіх вітамінів та мікроелементів. Друзі, я буду вдячна вам за підписку на наш канал Ezidri Master. Підтримуйте україномовний контент, поставте лайк цьому відео, а також підписуйтесь на мою особисту сторінку в Instagram Annie Smile. Сьогодні я пропоную і рекомендую приготувати пастилу з такими інгредієнтами: печене яблуко, малина, смородина, порічка з додаванням апельсину. Для наступної пастили в нас будуть ті ж самі інгредієнти, але замість печеного яблука я використаю мед. Зверніть, будь ласка, увагу, що малину я відділила від кісточки, смородину і порічку, і в нас вийшло таке однорідне пюре. Для першої пастили я використаю 200 грамів малини. Далі в нас буде 100 грамів смородини і 100 грамів порічки. Далі нам знадобиться 500 грамів печеного яблука. Яблуко я запікала при температурі 180 градусів 40 хвилин. Друзі, хочу поділитися з вами своїм лайфхаком, щоб яблуко було ніжним та соковитим. Так як я використовувала минулорічне яблуко, я його почистила від шкірки, порізала, виклала на деко і взяла пергамент, намочила його водою, віджала і накрила яблуко. Завдяки цьому волога не випаровується і яблуко залишається таким м'яким і соковитим. І далі я додаю сік половини апельсину. Тут я вже додала ще цедру апельсину. Саме цедра і апельсин сам дає такий дуже цікавий смак цій пастилі, тому я рекомендую додавати апельсин.
Тепер ми будемо розливати пюре. Хочу вам показати, що ми беремо лоток. На лоток я кладу піддон для пастили. Далі я змажу піддон для пастили кокосовою олією. Я просто беру серветку і тоненьким шаром змазую. Кокосової олії потрібно зовсім трошки. Все. Це я вам просто показала, а всі інші лотки в мене вже підготовлені, вже змазані кокосовою олією. Дуже такий насичений смак виходить. Для наступної пастили я взяла 400 грамів малини, 200 грамів смородини, і 200 грамів порічки. Так само фреш, тобто сік з половини апельсину і цедра апельсину. Далі я додаю столову ложку меду. Чим більше меду, тим пастила буде солодшою, але вона буде і липка. Тому, коли додаєш десь не більше ложки меду, то тоді вона не липка і мед тут слугує замінником яблука, тобто вона не потріскається, буде доволі еластична, гарно буде пастила.
Також я хочу вам сказати, що в пастилу з печеним яблуком, для того, щоб пастила ця була трошечки солодшою, можна додати, наприклад, не 500 грамів яблука, а взяти 350-400 грамів яблука і додати, наприклад, там один банан. І вона вже буде більш солодкою, тому що тут буде смак такий кисло-солодкий. Так. І тепер так само розливаємо на піддон для пастили. Дивіться, абсолютно зовсім інша консистенція. Ця пастила більш рідка. Якщо ця така желейна, густа, то ця буде наливається легше. Бачите, як легко вона розподілилася рівненько, гарно. Дивіться, як гарно. Тепер я поставлю сушити на 50 градусів на 12 годин. Потім, коли пастила висушиться, я вам розкажу, за скільки годин вона висохла, і покажу, що вийшло. Тепер я вмикаю сушарку, але зверніть, будь ласка, увагу, так як я розливала пастилу на 4 лотках, я доставляю п'ятий лоток, бо не можна вмикати сушарку в кількості менше, ніж 5 лотків. Виставляю температуру 50 градусів. На 12 годин. І вмикаю. Пастила в нас висушилась за 10 годин. Першою була пастила з яблуком. Хочу вам продемонструвати, як легко вона знімається з піддону для пастили. Подивіться, яка гарна. Супер. Який колір. Вона м'яка, еластична. І така плотність в неї дуже гарна. Спробую на смак. Дуже легко вона відривається.
Це кисло-солодка пастила. Дуже гарно відчувається малина зі смородиною. І, до речі, апельсин, і саме цедра з апельсину дала таку, можна сказати, цікавинку пастилі. Завдяки всім цим інгредієнтам вона дійсно і вітамінна, і корисна. І тільки уявіть собі, як в осінній прохолодний вечір, особливо дощовий, взяти чашечку теплого чая і смакувати з цією пастилою або взимку. Дуже, дуже смачно, я дійсно рекомендую вам спробувати таку пастилу. Наступною в нас була пастила з медом. Тобто, я нагадаю, у нас малина, смородина, порічка, апельсин з цедрою і мед. Бачите, як вона дуже гарно знімається. До речі, вона теж така товстенька, м'яка, еластична. І подивіться, вона не липка, тобто мед не дав такої прям, не надав їй липкості дуже сильної. Те, що я вам і казала, якщо додати не більше столової ложки, навіть не повну, то буде дуже гарний ефект. Бачите як? Колір, ну, дійсно дуже класний. І вона вся настільки ароматна, дуже відчувається аромат. Плотна, дуже гарна пастила. Абсолютно така сама кисло-солодка. Я не можу сказати, що мед прям... Так, вона, ну, трошки-трошки солодша. Мед сильно не перебиває, але що цікаво, що тут апельсин з цедрою відчувається трошки яскравіше. Дуже цікавий смак. Я насправді, друзі, вам рекомендую спробувати. І ви знаєте, особисто для мене саме такий спосіб зберегти всі вітаміни і корисні елементи в ягодах, ну, мені такий спосіб подобається більше всього, тому що не потребує варки, тобто термічної обробки, тут немає цукру. А особливо ще я хочу вам сказати, що в наших з вами реаліях взимку, коли не було світла і проблеми з електроенергією, такий спосіб зберігання є суперактуальним для нас, тому що не потребує ні заморозки, ні холодильнику.
Висушили це все, склали в герметичну закриту тару і поклали, наприклад, в шафу. Головне, щоб не попадало сонячне світло, повинно бути сухо і все, більше нічого. Можна взяти на прогулянку, в дорогу, куди завгодно, насолоджуватись і смакувати такими корисними смаколиками. Я буду дуже вдячна вам за коментарі під цим відео. Діліться своїми, можливо, рецептами, якимись новинками, можливо, навіть я щось візьму для себе і якийсь рецепт ваш мені дуже сподобається, і я залюбки його продемонструю, приготую. Тому діліться в коментарях, пишіть, або якщо потрібна якась рекомендація, так само. Друзі, рада була поділитися з вами рецептом. Підписуйтесь на наш канал Ezidri Master, ставте лайки цьому відео, а також підписуйтесь на мою особисту сторінку в Instagram AnnieSmile. До зустрічі в наступному відео!